Вітаю вас у Житомирі 20 січня. В ефірі канал СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Сьогодні засідав Житомирський виконком. Начальник Житомирського управління юстиції подав у відставку. Милосердя по-житомирськи: вже більше 40 сімей хочуть всиновити дитину, яку нещодавно викинула матір на смітник. Про ці та інші новини далі. Сьогодні пройшло засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. А виконкомінці підписали меморандум з афганцями, скасували дозвіл на будівництво скандального мафу у центрі міста та розглянули ряд інших питань. Детальніше у сюжеті Дмитра Клименка.
Так починалося чергове засідання міськвиконкому. Міська влада підписала меморандум із міською організацією ветеранів Афганістану. Після чого члени виконкому перейшли до робочої частини розгляду питань на порядку денному. Втішним стало рішення про анулювання паспорту прив'язки чергового привиду АТБ, тимчасової споруди, яку почали встановлювати у сквері за кінотеатром «Україна».
Місяців у відповідності до пункту 2.27 наказу Мінрегіону пропонується анулювати дію паспорту прив'язки.
Питання із розміщенням тимчасових споруд у місті гостро постає вже не перший рік. Міський голова говорить, що поруч із мафами маленькі магазинчики просто не витримують конкуренції, адже перші не обкладаються такою великою кількістю податків.
Вот мафы у нас не платят ничего, ничего. При этом у нас очень много предпринимателей, которые, вот если проехать по центральным улицам, и не только, у нас висит объявление «сдается или продается».
Далі вирішували питання з наданням допомоги населенню у надзвичайних умовах. Сьогодні найбільше йде мова про обігрів населення при мінусових температурах.
Людина має отримати тільки чай, і через 12 годин ми маємо людину вже нагодувати. Певні незручності будуть однозначно, але ніхто за таких умов не створює якісь геть комфортні умови. Головне – людину обігріти і мінімум її нахарчувати, одягнути.
Втретє постало і питання про Денишівську греблю та її реконструкцію.
Да, багато великий термін пройшов, коли відбувався конкурс, і коли люди заходили, коли ви такі кажуть, зараз з'ясували, що є якісь нюанси, що ви хочете, щоб...
Ну, це не лише зараз, ми вже в третій раз намагаємося внести зміни.
Третє
Голосували за можливість створення умов для проведення конкурсу.
рішення, хто за? 14. Дякую.
Заключне питання – дозвіл закладам торгівлі на роботу у нічний час. Активістів та журналістів стурбувало таке рішення, адже є підозра, що ці заклади реалізовуватимуть спиртні напої, що і зараз можна спостерігати у конкретних магазинах.
Ті магазини, які працюють вночі, вони не будуть працювати, коли там не будуть продаватись алкоголь. Є декілька конкретних протоколів по конкретним точкам. Шелушкова 73, Київська 60, потім магазин «Полісся Продукт» на перехресті Шелушкова Київська. Є протоколи Про те, що продавці продають. Протоколи є. Чому їх не позбавляють ліцензії, чому їх не позбавляють права продажу вночі?
Тож журналіста телеканалу СК1 включили до складу комісії з перевірки продажу алкоголю у торгівельних закладах у нічний час. Ми слідкуватимемо за законною роботою магазинів. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Начальник Житомирського управління юстиції Олег Горай подав у відставку. Хоча в соцмережах вже лунає багато версій та звинувачень щодо керівника управління. Що ж насправді стало причиною такого рішення, дізнавався Андрій Іванюк.
Начальник юстиції області Олег Горай вирішив звільнитися зі своєї посади за власним бажанням. Ми зателефонували пану Олегу, аби дізнатися причини такого рішення.
Втілення реформ може бути тільки в тому випадку, коли є командна робота, коли всі члени команди, да, це відповідно і рядовий виконавець, да, і безпосередній керівник, працюють в одному напрямку і мають єдину позицію. А коли досить часто свій непрофесіоналізм прикривають, да, переводячи стрілки на інших, шукаючи там крайніх, виновних, то це говорить про те, що команди немає.
Коли мова зайшла про переведення стрілок, стало зрозуміло, що проблема існує у непорозумінні між начальником юстиції та представниками ЖЛ. Нагадаю, раніше підприємство було ліквідоване не без допомоги одного з працівників обласної юстиції пана Лоханчука.
Безпосередній працівник, який має окремий статус, визначений законом, да, тобто він самостійно, незалежно від будь-кого іншого, приймає рішення і несе за них відповідальність в разі незаконного прийняття того чи іншого рішення. Між ним і мною ще 5 керівників, да, і, відповідно, <laughs> відверто кажучи, я цю людину бачив двічі за своє життя. А коли сьогодні говорити, що там допускати, ну це не керівництво говорить, це вже коментарі там окремо, да, там зацікавлених осіб, що я давав якісь вказівки і тому подібне, це просто бред.
Не дивлячись на причини звільнення пана Олега, активісти у соцмережах вже охрестили це втечею після присвоєння земель. Навыделял себе земли в центре города и наприватизировал помещений. Надолго хватит. Нагадаю, Олега Горая призначили на посаду начальника юстиції області 10 червня, тож на своїй посаді він пропрацював трохи більше півроку. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Експерти констатують, наркоманія все далі молодшає. Ситуація однакова майже по всій Україні. Масло у вогонь підливає ситуація на Сході, адже багато солдат після повернення вбачають у наркотиках вихід із посттравматичного стресу. Про нелегку ситуацію далі сюжет Юлії Парух.
Кожен п'ятий підліток вживає амфетаміни. Така статистика була озвучена за круглим столом днями у Києві. Наркологи різних областей України відмічають, що проблема наркоманії за останні роки не зменшується, а лише зростає. Окрім того, і молодшає. У реабілітаційних центрах за останні 2 роки значно збільшилась кількість наркозалежних віком від 14 років, кажуть працівники центрів. Таке вікове зниження пов'язують з новими технологіями.
К сожалению, виртуальный мир, интернет-пространство заполонили чума под названием спайс и соли. И молодежь, подростки имеют такую Ну, негативную возможность приобретать эти препараты, эти смеси в интернете. И, к сожалению, на сегодняшний день правоохранительные органы им мешает как бы прекращать такие каналы сбыта, потому что тяжело отследить, когда нету вербального продавца. И молодежь именно с подросткового возраста через интернет покупает такие наркотики.
Наркозалежні українці знають чимало схем, як можна дістати наркотик. Окрім популярних рослинних препаратів, на ринок впевнено висуваються так звана хімія та фармацея. Наркотики стали доступніші, а наркотичних речовин, що викликають залежність, відомо близько 330.
Всього в Житомирській області на спостереженні знаходиться, на диспансерному обліку знаходиться 886 осіб. Найбільш ця цифра складає, звісно, місто Житомир, це 281 хвора людина. В місті Бердичеві, наприклад, 163, в місті Коростені 108.
Лікарі кажуть, що офіційна статистика не в повній мірі відображає ситуацію з наркоманією, адже не всі залежні хворі стають на облік. Одним із засобів контролю є замісна терапія.
У нас в Коростені діє програма замісної терапії, це програма анонімна. У нас на програмі є 55 наркозалежних, які її відвідують щодня. Ну, це на програму йдуть ті, хто, можна сказати, вже ситуація безвихідна, в кого немає грошей, в кого немає де взяти наркотики, тому що це програма безкоштовна. А так взагалі по місту їх є набагато-набагато більше.
Та якщо підліткова наркоманія по суті є проблемою виховання та якості проведення первинної профілактики, то незабаром, зазначають лікарі-психіатри, може збільшитись кількість наркозалежних після повернення з зони АТО. Лікарі констатують діагнози посттравматичного синдрому, пацієнти ж намагаються позбутись його власними силами. Як наслідок – випадки суїциду або стаціонару в наркоклініках. Це підтверджують і житомирські спеціалісти.
Ми займаємося вже також цією проблемою, і ми бачимо, із тих публікацій, які є <clears throat> по даній патології, дійсно військові будуть, більш за все, кількість їх буде збільшуватись. Тому що зрозуміло, де вони побували, що вони бачили, вони таким чином пробують уйти від цього. Зрозуміло, що це не допоможе, але да, ці цифри, на жаль, будуть рости.
Статистика невтішна. 35% зареєстрованих наркозалежних у області – ВІЛ-інфіковані. Юлія Парух, телеканал СК1.
Пам'ятаєте, нещодавно ми показували сюжет про горе матір, яка народила та викинула свою дитину у смітник. Тоді її врятувала сусідка. Поки поліція розбирається з породіллю, вже більше 40 сімей зателефонували у лікарню і хочуть всиновити дитину. Про долю врятованого немовляти сюжет Дмитра Клименка.
Історія новонародженого немовляти, якого мама викинула у смітник, сколихнула всю країну. Немовля, яке перевернуло весь світ. За 4 дні свого життя воно підняло і лікарів, і журналістів, і небайдужих людей, які сьогодні пропонують і допомогу, і навіть сьогодні вже усиновлення. Коли цю історію оприлюднили журналісти, до лікарів та чиновників служби у справах дітей почали телефонувати десятки людей, які хотіли вдочерити немовля.
До нас дійсно теж обриваються телефони, причому телефонують з усієї України, тому що така резонансна подія, вона завжди знаходить відгук у громадян.
Сьогодні життю малечі нічого не загрожує.
Стан дитини на даний момент важкий, стабільний. Дитинка себе почуває нормально, самопочуття не порушено.
Проблеми зі здоров'ям вже вирішили, а от юридичні тонкощі ще попереду. Постає питання, як бути із горе-матір'ю.
Ця жінка свій вибір зробила. Жорстокий, але зробила. Тому говорити про те, що вона може бути матір'ю цій дівчинці, надто складно, і я б за це не бралася.
Чиновники прогнозують, що жінку позбавлять батьківських прав, а от частина лікарів радить не поспішати із висновками.
Ми сьогодні не можемо сказати і оцінити поступок мами, тому що все може бути. Сьогодні не тільки може стан якийсь матеріальний вимушив іти так поступити, а може і по стану здоров'я.
Навіть якщо прогнози чиновників і справдяться, то це займе не один місяць, а ті сім'ї, які прагнуть удочерити цю дівчинку, можуть звернутись до відповідних служб.
Їм нададуть перелік документів, необхідних для того, щоб стати на облік як кандидати в усиновлювачі. А вже потім буде відбуватися пошук тієї дитини, яка є їхнім.
А усиновлювати є кого. Лише за минулий рік у обласній дитячій лікарні майже 50 жінок відмовились від новонароджених дітей.
І, на жаль, про таких дітей ніхто не знає і немає ніякої допомоги. Хотілося, щоб були якісь благодійники, якісь спонсори, які взяли би шефство над нашими відділеннями. Є такі дітки в відділенні педіатрії недоношених, є такі дітки в відділенні нашому.
За останні дні до обласної дитячої лікарні десятки небайдужих людей привозили медикаменти, дитяче харчування, одяг та підгузки. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Останнім часом падіння національної валюти викликає в українців неспокій. Хтось винуватить Нацбанк, експерти ж одну із причин падіння гривні вбачають у зниженні цін на нафту, що спричинює здешевлення ряду товарів, якими торгують вітчизняні компанії за кордоном, що в свою чергу зменшує кількість експортної валюти в країні. Які причини бачать житомиряни в девальвації? Далі у прямій мові.
Правители наши набивают свои карманы. Вот поэтому и падает наша гривня.
Зумовлено з тяжким, мабуть, економічним станом країни, я так думаю, що це не ажіотаж людей.
В зв'язку з нашим правительством таким.
Причина, мені здається, що все в нашій країні робиться штучно. І ось транш кредиту п'ятий раз мають давати. І Керує нашою державою і все-таки чорні бізнесові структури. Це їм вигідно, вигідно тим верхушкам, а не простим людям.
З бездарністю наших руководителів у власті. Їм люди не потрібні.
Нам по телевизору объясняют, что это связано с тем, что Иран якобы выбросил большое количество нефти, нефть сильно упала в цене, а с нефтью связаны как бы все рыночные наши взаимосвязи, и якобы с этим, ну то, что Иран как бы выбросил большое количество нефти, это что же не он сам сделал, то есть это явно было разрешение как бы определенных кругов, которые это все решают. То есть вообще как бы получается, что мы в мире как бы все марионетки.
Зараз, напевно, війна на Сході є найважливішим чинником того, що гривня падає. Всі країна витрачає кошти не туди, куди б мала б витрачати.
Ну, я думаю, економічний стан країни залежить від управління країною, тому все питання зверху вирішується.
Ну, я думаю, что все-таки все зависит от нашего правительства. Вот. А надеюсь, что все-таки Украина будет наша впереди. Будет у нас хорошая еще жизнь.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.